Вітаю вас, друзі! Сьогодні готую оладки до сніданку. Хто має бажання, приєднуйтесь, приготуємо разом. До кефіру додаю соду, перемішую, залишаю на 2-3 хвилини. Бачу, з'явилися бульбашки, реакція відбулася. Тепер додаю яйце, цукор та ванільний цукор. Частинами додаватиму борошно, поки не отримую тісто потрібної мені консистенції. Ретельно все перемішую. Ось таке по густоті має бути тісто. Сковорідку змащую олією. Всю вагу та кількість інгредієнтів я вкажу в описі під відео. Обсмажую оладки з обох сторін на невеликому вогні до готовності. Ось і все. Смачного!